Старий. Автор Анатолій Власюк. Читає Валентина Виноградова. Коли діти зреклися мене, я пішов торгувати на базар. Пенсії заледве вистачало на комунальні послуги та ліки, а треба ж було ще їсти. На базарі місце мені виділили легко, бо я нікому не був конкурентом. Якось зі своїм стільчиком і ящиком втиснувся між двома молодичками – Галею і Любою. Вони продавали різноманітний крам від батарейок до голок і рибальських гачків. А я сидів між ними, мов забутий музейний експонат. Спочатку на ящику розмістилися мій старий светр і ще не зовсім зношена кепка. Светр мені на 40-річчя зв'язала дружина. Тоді я ще був молодий і повний сил. А тепер светр висів на мені, мов на вішаку. Якби дружина була живою, я би, мабуть, не зважився продавати його. Галя й Люба одразу оцінили светр у 200 гривень. «Старий, менше не бери, а більше і так не дадуть». Светр купили лише на п'ятий день. Якийсь панок сторгувався за 180. Галя й Люба побігли перекусити, то я й не пручався. Коли вони повернулися, мені соромно було зізнатися, що я продешевив 20 гривень. «Старий, з тебе могорич за початок трудової діяльності». Я дав їм 20 гривень, і вони побігли за пляшкою. Поки їх не було, переді мною виріс міліціонер з двома личками на погонах. Він нахабно витріщився на мене, і я простягнув йому п'ятку. «Старий», – іронічно усміхнувся він. Я дав йому ще п'ятку. Дівчата принесли чвертку, половину білого хліба і шмат ковбаси, вже акуратно порізаної. Я випив за почин 50 грамів. Дівчатам, значить, дісталося по сотці. Закусивши хлібом з ковбасою, я пішов додому, аби зберегти 150 гривень, що залишилися. Наступного дня я притарабанив на базар своє старе пальто, до якого вже почала добиратися міль. Воно років 10 висіло в шафі, і я його жодного разу за цей час не вдягав.
Мені поталанило, бо пальто придбали вже через 3 дні, виклавши за нього 350 гривень. Галя й Люба казали, щоби менше 400 не брав, але їх на той час, коли з'явився покупець, поруч не було. І знову, мов з-під землі, виріс міліціонер з двома личками на погонах. Коли я йому завчено простягнув десятку, він знову іронічно посміхнувся. «Старий!» Довелося віддати двадцятку. Цього разу чверткою не обійшлося. Галя й Люба принесли пляшку, буханку білого хліба і значно більший шмат порізаної ковбаси. Я випив 100 грамів, а їм, значить, дісталося по 200. Я втік додому від гріха подалі, аби не розтринькати грошей, але страшенно хотілося випити ще. Виторгуваних грошей мені мало вистачити на харчі до кінця місяця. Це навіть якщо взяти до уваги, що я наважився купити собі носову хустинку, бо ставало соромно перед дівчатами сякати в землю за допомогою пальця. Вдома не сиділося. Узяв декілька старих сорочок, яких давно вже не носив, потертого капелюха, що вийшов з моди років 50 тому, <laughs> жартую, звичайно, і почвалав на базар. Усе ж там було веселіше, ніж сидіти вдома. Ви будете сміятися, але старі сорочки і потертий капелюх у мене купили того ж дня. Я збагатився ще на 300 гривень. Купив дівчатам пляшку червоного вина і коробку цукерок, віддав міліціонерові із двома личками на погонах 20 гривень і пішов додому. Я вже міг сидіти вдома, нічого не робити, тільки дивитися телевізор і їсти. Та базарна метушня, десятки нових облич заворожували мене. З себе продавати було нічого, і погляд зупинився на шафі дружини. Відтоді, як вона померла, я й не заглядав туди. Кожного дня я носив на базар то сукню, то спідницю, то блузку і неодмінно продавав їх. Галя й Люба дивувалися моєму базарному талантові, а міліціонер з двома личками на погонах неодмінно виринав переді мною, як тільки вони десь відлучалися на хвильку, а мені вдавалося щось продати.
І нюх же мав, справжній тобі нишпорка. Я теж навчився давати йому потрібну суму грошей, в залежності від того, за скільки продав товар. Одного разу, коли я так сидів на базарі і думав про щось своє, наглядаючи за крамом Галі і Люби, переді мною постали син і невістка. «О, дивися, твій старий приторговує», – іронічно сказала вона. «Що ти мене ганьбиш? Щоб я тебе більше тут не бачив», – сказав він. Галі й Люби поруч не було, та й міліціонер з двома личками на погонах десь зник. Тиждень я сидів удома, нікуди не виходячи. Їсти мав що, хоча й не дуже хотілося. Постійно думав про свою покійну дружину. Скільки вона натерпілася через мою пиятику. А потім я знову з'явився на базарі. «Старий, ми думали, що ти вмер», – зраділи Галя і Люба. Мені подумалося, що краще би я вмер, бо більше жодного інтересу в цьому світі у мене не було. Син з невісткою з'явилися несподівано, як і того разу. З ними був хлопчик. Я знав, що це мій онук. З обох боків, немов охорона, стояли Галя і Люба. Невістка і син хотіли щось сказати, але не сміли при чужих людях. Внук підійшов і поклав собі на голову ще не зношену кепку, яку мені ніяк не вдавалося продати. Галя й Люба засміялися. Син і невістка одночасно, ніби уздріли якусь смертельну заразу, скинули кепку з голови малого і швидко пішли. Я ще довго чув його плач. У мене з очей текли сльози. Галя й Люба, не знаючи, в чим річ, заспокоювали мене. «Старий, випий з нами», – пропонували вони. Я не хотів і пішов додому. Тепер на базар не ходжу. Дивлюся довгими днями на кепку і згадую онука. А вночі мені сниться дружина. Мабуть, час збиратися в дорогу до неї.